Всім привіт! Сьогодні ми будемо знімати про Brawl Stars. Це моє перше відео. Так, сьогодні ми граємо за Динамайка, як ви бачите. У мене 15 бравлерів. Сенді є. Це мені випало легендарний стардроп, це було сьогодні. І оце як і в мене якось Сенді випало, я не знаю, як я вибив. Але ми сьогодні можемо добити до, як ви бачите, до 2000, якщо будемо займати топ-1. У нас вийшов один новий режим. Я в нього ще не грав, сьогодні пробував, трошки пройшов. Мені він сподобався. Сподобався дуже. Можемо зараз в нього зіграти. Теж прикольний він. І можемо грати починати. Сподіваюся, ми не програємо. Того, що він такий теж сильненький бос. У нього там мільйон, якщо я не помиляюсь. Вони АФК стоять 400 тисяч. В принципі, непогано. Вбити можна. Але це не варіант, то що я по дві не можу. І це для 400 дуже мало. Жалко, що тут банки не дають. Дуже печально. У мене є ульта. Я можу зараз ось так зробити. Трохи йому знести ХП. І продовжуємо його бити. Один у нас вже помер. Це дуже печально. Так, давай, Кленсі, давай лупашимо його. Так, я взагалі не нажимав на цю ульту. Так, він за Кленсі гониться. Давайте. Лупасимо, лупасимо його. Що ти тут стріляєш? Так, лупасимо, лупасимо, лупасимо. Ось так, отак, отак, отак. Так. Лупасимо. Нам треба виграти, точніше. І дивіться, ну і у нас такі непогані бравлери, але дуже заважають оці, якого я зараз вб'ю, дуже заважають. І в нього 13 тисяч.
Капець, в нього мало залишилося. А ні, це 90 з чим-то. Я не туди, звісно, ульту трохи запустив. І ми померли. Ну, Кленсі, ти теж не помри, будь ласка. Тебе золота ж ліга. Давай, лупась, лупась. У нього тільки 56 тисяч хп, але це, ну, дуже багато. І я зараз оцей починаю теж і його лупасить. Давай, отак. Я зараз що, знов помру? Так. Ну, Гріф його не доб'є. Я ж казав. У нього 103 хп залишилось. 103. Це ж дуже мало. Давайте зараз подивимося, що у нас по квестам. Квестів. Ну, давайте цей поміняємо. Так. За Дінамайка. І поміняємо квест в ранговий бой. За Сенді. Ну і в ranked нам іще раз треба поміняти. А за Поко добре. Ну, в принципі, квести нормальні. Тут треба брати оце, того що тут багато хп наносиш. І дуже добре. Тож у нього ж 400 тисяч.